Ще донедавна від одеситів можна було почути різні характеристики Деволановського узвозу, але ніхто не називав його магістральною вулицею, хоча цей узвіз є саме таким. До того ж, під дорожнім покриттям вулиці проходять магістральні зливові колектори, які понад 100 років не ремонтувалися. Під час злив Митну площу часто підтоплювала. Наразі колектор відремонтовано, і ця проблема нарешті вирішена. Багато хто говорив про необхідність капітального ремонту Деволановського узвозу, але це зробили саме ми. Сьогодні зібрав нараду щодо завершення реконструкції узвозу, обговорили питання улаштування твердого покриття проїжджої частини та тротуарів, а також вуличного освітлення. За прогнозами будівельників, роботи будуть завершені до кінця року. Після цього буде розроблено схему руху транспорту та нанесено дорожню розмітку. Включення Деволановського узвозу в дорожньо-транспортну систему міста дозволить значно розвантажити Польський узвіз, який веде до найближчого спального району Одеси. Спільно з власниками будівель має бути вирішено ще одне питання, важливе питання. На сьогодні Деволановський узвіз є частиною історичного центру, який включено до ЮНЕСКО. Ми маємо розробити дорожню мапу відновлення споруд та навести тут лад якомога скоріше. Тож працюємо далі.